Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Коротеньке відео з приводу того, що нас взагалі захищає. Герб, який поставили величезний за неймовірні кошти. Або хотіла б подивитися саме на картах, бо я і так відчуваю, з простору читаю, що дійсно, чи дійсно водосховище Каховське, коли пішло, оця територія відкрилась, що дійсно пращури попросиналися і так далі. Так, і глянемо, чи дійсно пращури попросиналися, сила землі, яка була під водою, проснулася і почала захищати нас. І почала захищати, додала силу, енергію і так далі. Чи це правда? О, дивіться, дійсно, це правда десятка кубків, десятка пентаклів, тобто це земля, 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 земля. Але справа в тому, що не так, то і не зовсім так. Тобто вона насичена, це дійсно, але ніхто, вона насичена і готова давати, але не всім і не кожному. Ось вода, яка зберігла цю силу, да, зберігала цю силу, накопичення силу, дійсно силу пращурів, <laughs> дивіться, пращурів минулої України. Йокали мене. Дивіться. І стосовно військовим. Да, можна сказати, але не кожному, не кожному, не кожному. Тільки вибірково. Вибірково. Чому вибірково? Слухайте, ну зовсім тут мова не про те, що прямо от зійшла вода. Тут вода не зійшла, в тому то й справа. Вона та зійшла, але ця сила зібралася, розумієте? І ще раз кажу, вона не кожному ця сила, або не кожному, або не на всю Україну це розійшлося. Розумієте? Не на всю. Тут таке враження, любі, що вона дасться пізніше, ця сила. Розродиться ця сила пізніше. Ні-ні-ні. Це зараз немає такого, що от зараз зійшла, відкрилися врата сили, повстали пращури наші, побачили щось там і почали захищати. Вставати пращурам для того, щоб зійшла вода, і тільки потім вони встали. Це, ну, бред, да, сивої кобили, вибачте. І ще раз кажу, накопичена земля дуже багато там досвіду. Дати вона може, але тільки вибірково.
Те накопичення, яке було родове, ось, цілий рід, ціле, тут не просто рід, тут прямо йде сила неймовірна, неймовірна, тут сила вища, вища сила, зрозумійте. Вона зібрали, бачите, кубок буде вибірково даватися, вибірково пращурами, вибірково. Але тут іще треба заслужити. Чому? Бо кожен хоче претендувати на цю силу, але коли розродиться, це майбутньому поколінню. Майбутньому поколінню, яке сьогодні не може це взяти. Поки що, ви зрозуміли, любі? Чому не може взяти? Зашорені. Очі сліпі, руки косі, ноги недієві. Я про що це кажу? Це мова про те, що коли ти сліпий, не бачиш нічого, коротше, це, скоріше всього, якісь таємні знання, таємна сила, енергія життя, просунення і так далі. То сама імператриця каже, я коли розрожусь, тоді тобі дам. Ух ти, хто це падає, хто це падає? А ви не бачите? Розумієте, дали б. Але ж вони сліпі, нічого не бачать, шансів немає. Поки що ні. Тільки після того, як переможете самі ворога, тоді будете претендувати. Тоді не так, що вам дадуть, а потім ви підете у бій. І ні, тільки переможець буде. І це зараз мова не про кацапів, якщо вони переможуть. Кацапам нічого не буде. Мордві нічого не буде. І ще раз. Це буде після перехіду, після знищення ворогу і зняття кайданок. Дивіться, зняття кайданок і перемоги над ворогом, над нечистю. Почуйте, над нечистю. Тут мова ще, так як тут показала, вищі сили, тут і не зовсім мова про фізичне. Тут взагалі, коли побореш, знімеш із себе кайдани, і ще раз, любі, кайдани – це релігії, це політичні погляди неправильні, як тупе, да? Значить, знімеш себе, бо те, що тебе тримає в рабстві. І коли ворог, і коли темна сутність згине. Я хочу показати, що знімай маски. Знімай маски. Перестань бути в маску закритий. Ой, я всього боюсь, ой, ні, ні, ні. Починай робити, битися за правду, за силу, за енергію та далі. І оцей жезл тобі дадуть. Жезл – це енергія, енергія життя.
Зрозуміли? Ось, дивіться, король жезлів, дивіться знизу. Ти отримуєш як малюк, у якого, ну, як малюк, розумієте, паж, малюк, дитина, недоросль, тобто ти вже дорослий, але хлопчик ще, до справжнього не доріс. І ось тобі буде. Тобто цей жезл, він передасться тоді, коли ти на це заслуговуєш, і тоді тільки станеш королем жезла. Ось так. Так що не треба казати, я так і думала, це брехня про те, що там розійшлися води, і пішла та сила, і полилася вона, і так далі. Але це те, що земля там родюча, це, да, це чутно, це відчуваєш, і вона буде ого-го, яка родюча. Ну, ще що скажете про це Херсонське водосховище? Що ще скажете? Ну, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. І прийде ця сила, і прийде ця сила, коли ти відмовишся від тягості, від рабства, коли... А ну пішов! Вибачте, треба контролювати все навкруги. Ви зрозумієте, коли оце все закінчиться темне, погане, прийде новий світ, нові погляди, коли гармонія буде, і темне, і світле в тобі буде. Ти не будеш обирати тільки одну сторону рабства і важкості. Важкість, коли на твої плечі, і ти сам на себе натягнув рабство, коротше, розумієте, важкість, незрозумілість і так далі. Коли в баланс прийдеш, і темні, і світлі твої сили будуть в балансі і так далі, отримаєш ти допомогу, отримаєш шість пентаклей, допомогу від пращурів, допомогу від помічників. Пентаклі, сила. Бачите? То те, що було під водою. Ух! І ще шлях до цього треба пройти. І ще шлях. Війна повинна бути закінчена. Тільки тоді почнеться це все. Коли ворог буде у відступі, коли ти подумаєш, і коли ти подумаєш, що ти вже заморився, коли ти подумаєш, що немає вже сили, воно прийде. Ось так. І це, і ще раз кажу, це стосується людей справжніх. Не буде кожному там йти ця енергія. Дістанеться тільки тому, хто заслужив. Той, хто заслужив. Все. Іншого не буде. Дарма нікому не дадуть. Це сила непроста, вона якась непроста, зрозумієте, це не просто пращурів сила, це реально сила якась могутня по Ієрофанту. Так що смішно, коли там, я ж кажу, і води розійшлися, і вода потекла, і земля розступилася, і тут встали пращури, і ще щось там встали вони.
А тепер, любі, дивимося герб. Величезні суми були віддані на цей герб. У нас невистачання тотальне грошей. Але герб треба було, звісно. І так, чи змінить цей герб, <laughs> який стоїть над Києвом тепер новий? Чи взагалі має він сакральний? Ні, ну він має сакральний, звісно, цю форму, звісно, воля і так далі. Але чи зараз воно якось впливає на перемогу, крім того, що він коштує неймовірних грошей? Чи він впливає на перемогу, допомагає у перемозі? І так, і ні. Я хочу сказати, що гарно люди заробили. Сакральність однозначно в цьому є. В цьому знакові сакральність однозначно є. Але тут гарно люди поживилися. Гарно попрацювали, молодець, давай за це вип'ємо. Ми гарно попрацювали. Ось так. Але сакральність в самому знакові, звісно, є. Чи допоможе? Ну да. Але б ці гроші, ох, як би допомогли. Дійсно, на полі бою. Так, українці люблю, захисників люблю. Ви всі наші сини, молоді, дорослі. Тільки за вас треба вболівати, за всіх наших захисників українців, за всіх. Ті, хто в лавах ЗСУ, за кожного захисника, ті хлопці, які і поліція, які теж прикладають багато зусиль для кожен, хто в погонах, хто у формі, кожен, хто докладає багато зусиль по спасінню нашої країни, по спасінню нашого народу, хто змінюється, хто зростає. Ми за всіх хвилюємося і всіх любимо. На тому і українці, що у нас величезні добрі серця. Але такі ж жорсткі наші серця до ворога. Пам'ятайте це. Мова про збагачення. Не хочу далі дивитися. Це така тема. Дякую, любі, ставте лайки. Я вам дякую за коментарі, за лайки. Цілую, обнімашки. Люблю Україну. Моя батьківщина. Слава ЗСУ!